РФ ввечері 3 червня завдала удару по Підгородненській громаді на Дніпропетровщині. Російська ракета влучила між двома двоповерховими будинками. Через обстріл загинула дворічна Ліза, тіло якої рятувальники дістали з-під завалів. Жителька зруйнованого будинку Альона розповідає, тато дівчинки – поліцейський. Він прибіг з чергування та розбирав завали, намагаючись врятувати свою родину. Мама Лізи зараз у реанімації, каже Альона. Ця дірка показує все, що залишилося від квартири родини.
Маленька дитинка, хорошенька, ну. В мене слова нема. Надіялась до останнього, що Лізочка жива. Надіялась до останнього всі. Ну, вони хоч і не так давно живуть, але погано нічого. Нормальна сім'я.
Під час російського обстрілу вдома був 15-річний син Альони. Жінка каже, життя хлопця врятувала бетонна плита, яка відгородила його. Зараз її син у реанімації. Документи та всі речі родини під завалами.
Получається, що уголок, і он видно біля вікна перед стіну. Це зала уголок, і там спальня, його, ну, його комната.
Костя, а ну позови Буся, может, Буся отзовется.
У зруйнованому будинку також жила 68-річна Валентина. Через обстріл жінка травмувалася. Медики надали їй допомогу на місці, після чого Валентина поїхала до сина. Зранку повернулася на руїни свого будинку, аби знайти кішку. Розповідає, вона взяла її з притулку. 5 місяців тому помер її чоловік, тож тварина була для неї членом сім'ї. У квартирі, яку зруйнували росіяни, жінка прожила 10 років. Одна стіна, пральна машина та зелене крісло – це все, що залишилося від її житла.
Я была на кухне, это меня спасло, потому что осталась стенка живая, которая кухни. Оно вот так раз, и на меня упал холодильник. Я сразу не поняла, а потом я глянула, все сыпется. Но мне очень нравилась квартира. Мне так тут нравилось, так хорошо было.
Понад 40 років у цьому дворі живе Тетяна. Каже, її квартира вціліла, але ударною хвилею вибило вікна. Найбільше хвилювалися за родину онука, який живе у сусідньому будинку.
Сиділа в углу на дивані, і воно вдарило, я нічого. Злякалася, не поняла, скочила, а тоді не помню, кричали всі в під'їзді. А невісточка бігла з правнуком, правнук 4 годика впав. Невістка його накрила, злякалась. Ну, живий, слава Богу.
Російські окупанти, за словами представника ДСНС в області Сергія Ковтонюка, атакували передмістя Дніпра ракетою «Іскандер». На місці виникло дві пожежі. З-під завалів ДСНСники врятували 4 людей та дістали тіло дівчинки.
О третій ночі була завершена пошуково-рятувальна операція, тобто у 2:45 знайшли тіло дівчинки, о третій операцію було завершено. Всього до ліквідації наслідків від ДСНС було залучено у нас 85 чоловік особового складу.
Біля місця влучання російської ракети поліція облаштувала пункт для прийому заяв про пошкоджене майно. Станом на 12 годину 4 червня за інформацією ОВА звернулося 85 людей. Заявили про пошкодження 31 квартири, 23 приватних будинків, 10 будівель та 7 автівок.
Громада збирає сьогодні екстрену комісію, де будуть визначені збитки, масштаби збитків. З нашої сторони ми сьогодні будемо вишукувати резерви з нашого фонду.
Люди мають куди піти, де ночувати, це гуртожитки, є житло, є харчування. І найголовніше, ми маємо розуміння, як буде відновлюватись або пошкоджене, або зруйноване житло. Там видно вже, що цих 4 будинки доведеться знести.
Поліція продовжує приймати заяви про пошкоджене майно. За словами заступника голови ОВА Миколи Клянська, зараз вирішують питання щодо надання матеріальної допомоги власникам зруйнованого та пошкодженого житла. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.